Після такого неймовірного ранку всі, хто ще не добрав свою норму, незважаючи на втому, ну ніяк не могли всидіти біля вогнища. Да і як ти там будеш спокійно відпочивати, коли чірки ледь на голову не сідають, а качки з густого очерету безперестану манять нас своїм гомоном до продовження полювання. Євгеній мав за честь просалютувати першій налетівши на нас качці. Але промах. Денний спосіб полювання був простим. Вишиковуємося в лінію і тихенько пробираємось крізь болото, в надії, що недалеко від нас підніметься кряква, що заховалась в хащах після такого бентежного ранку. Я, чесно кажучи, і не знаю, як донести думку звичайній людині, що ми в цих неймовірно тяжких умовах, одягнути в резинові вейдерси, під спекотним сонцем, пролізаючи по непрохідному болоту, отримували неперевершену насолоду, від якої починала палати наша мисливська душа. В такі хвилини, очікуючи підйом крижня, наше мисливське серце тремтить, аж в жилах починає кров кипіти. Але перші заводі не принесли бажаного результату, спонукаючи нас пробиратися все далі в безкінечні хащі. Трохи дьогтю в цю безмежну діжку меду добавляла безкультурність інших мисливців, що після пострілу залишали в цьому недоторканому місці стріляні гільзи. Я завжди намагаюсь по можливості підібрати їх, бо впевнений, що тільки ми являємося господарями цієї землі, і це не є привілеєю, а являється великим тягарем, так як саме нам треба залишити цю красу для наступного покоління мисливців. Пройшовши ще трохи, ми помітили на обрії, що одна качка, злякавшись інших мисливців, завернула в нашому напрямку.
Сели, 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 сели. Саша, готовься.
Есть, давай.
Бьем.
Показалось, что...
Как, что это мы могли? Я не знаю, вроде выцелил хорошо. И близко было.
Ой, только не надо смотреть на меня. <laughs>
Тут это лишний явно.
Плохим охотникам оператор мешает. І знову вдача! До нас налітала вже ціла зграя качок.
Точно. Пожалуйста, блядь, звонок.
Вон, вон.
Готов?
Ё-моё.
Надо сбить по-любому.
Давай.
Давай. Не гаючи часу, всі побігли збирати трофеї, бо Кайла з нами не було, а шукати підранків в цій густій траві буде нелегке завдання. Перший чирок є, залишилось ще два.
Я не знаю, я с кем стрелял вместе? Мне показалось, будто одним выстрелом двоих или нет, не показалось, я не знаю.
Женя. Следствие покажет.
Надо бы посмотреть. Бо они так прямо бум, посыпались обои.
Але після короткого пошуку стало зрозуміло, що без допомоги нашого чотириногого помічника нам ну ніяк не справитись. І ми позвали Миколу з його епаньйол Бретоном. По Кайлу відразу було видно, що він став на слід, але чомусь пішов за метрів 30 від місця падіння качки. І на наше велике здивування, саме там він і схопив другого підранка.
Молодец. Добыл. Добыл свою качечку. Да. Вон вас подраночек.
Прошла, она прошла.
Молодец, молодец, молодец. Твой подранок. Молодец. Ай, молодец. Вот ваш чирок. Что, отработал? Пойдем искать еще одну.
Тепер прийшов час на пошуки третього трофею. І Кайл знову довів, що без мисливської собаки полювання не буде таким вдалим і красивим. Бо така гарна праця неймовірно прикрашає полювання.
Нашел. Ай, ты молодец. Молодец. Говорит, меня ж правильно искать надо, да? Ребята, ваш подраночек.
Спасибо.
Каждый взял по одной?
Не, я не стрелял, я там, допустим, я далеко.
А кто стрелял?
Я и Жека.
Два раза кто?
Я два и Жека один.
Один. Ну да. Ага, и взяли, как положено.
Вот тут, да.
Ты дуплетом, да?
Я не знаю, вот, да, я, получается, ну, или я, ну, короче, я с Жекой по одной начале вот это вот, и конечную вот эту я вот что дальнюю.
Ну, то
Це я
Достал уже Саша, да.
понятное дело, если уже не одна стволка, значит, твои.
уже доставал.
<laughs> Ну, молодец.
Після короткого привітання один одного ми поспішили продовжити наш шлях по угіддю в пошуках нових емоцій і вдалих пострілів.
На одному з плес нам таки вдалося підняти три крижня, але збентежені ранішніми пострілами, вони піднялися задалеко для влучного пострілу. І мисливцям залишалось лише з легкою досадою дивитися вслід відлітаючих качок. Але нічого, не втрачаючи запалу, ми продовжили наш нелегкий і водночас захоплюючий шлях.
Привет, земля.
Вже за пару десятків метрів ми знову підняли крижнів. Але весь шрот пішов мимо цілі. І знову на мисливців налетів ще один величезний крижень. Цього разу вдача була на нашому боці.
Глянь, какой красавец. Вообще шикарно. Такой вообще экземпляр редкий.
Шикарно.
Перелинявший такой более-менее уже.
Да, да.
Красивый, крупненький.
Да, хороший.
Не, ну, пацаны, поздравляю.
Да.
Ну, добытчики.
Вы его каким-то манком, я не знаю, внутренним <laughs> закрутили на себя.
Добытчики.
Але часу на привітання не було. Здоровенна зграя чирків замайоріла із-за обрію. Висота польоту була за межею прицільного пострілу, і ми відпустили їх з миром, лише любуючись такою кількістю качки в угіддях. До речі, недалеко від нас ще один мисливець заздрісно споглядав за нашим вдалим полюванням. Побажавши йому ні пуху, ні пера, ми продовжили наш шлях. Прогулявшись ще трохи по болоту, ми вже, не чуючи ніг і змарнілі від спеки, попрямували до нашого табору. Бо смак шурпи, що готував наш Микола, вже доносився аж досюди. Та й майже всі мисливці вже здобули свою норму на цей день. А це означає, що на сьогодні для них полювання закінчилось. І починався святковий вечір мисливського відкриття.
Отличная охота была, много дичи было.
Больше, не знаю, за последних 5 лет точно это самая лучшая охота была, самое лучшее открытие было. Утки просто везде немерено. Летают в небе постоянно. Ну, куда ни посмотри, везде чирки. Особенно сейчас вечер начинается. Будет этот, вечерняя зорька. Сейчас маночки профиля поставим. И будет, я думаю, подсаживаться.
Шурпа. У нас шурпа мясная этот раз. А, красота. Вот она, ребята, шурпа. Хорошая шурпа. О, с уточкой. Мы в этом году уток настреляли столько, что у нас только котелков нет. Шурпа наваристая, жирная. Ой-ой-ой-ой-ой.
Як ви вже зрозуміли, на вечірню зорю вже ніхто й не вийшов. Бо, по-перше, норма добута, а по-друге, куди ти там підеш, коли в таборі такі смачні смаколики, приготовлені нашим шеф-кухарем. І знову я прийшов до тями лише посеред дороги від безжалісного покусування, як казав один прозаїк, кровосісів. Сьогодні було відразу зрозуміло, що після вчорашнього переполоху льот качки буде не такий насичений. Але все ж один чирок заставив розрядитися Артура. Але марно, качка полетіла неушкодженою. Далі всі очікування були марними. Качка, якщо і летіла, то дуже високо чи далеко від нас. І дочекавшись, коли сонце вже підніметься із-за обрію, ми вирішили піти в пошуку своєї мисливської вдачі, витоптуючи очерет та обшукуючи плеса. На ранішній зорі найвдалішим з нас був Євгеній з результатом аж одна качка. Після вчорашньої серії суцільних і дуже прикрих промахів Микола прагнув сьогодні взяти реванш. І я вам скажу, в нього були всі шанси, бо ввечері, плекаючи свою тяжку думу біля вогнища, він з'ясував, що, поспішаючи на полювання, взяв вдома набої для більш прохолодної пори року.
де шрот був добряче обсипаний крохмалем. А звідси і виходило, що кучність була дуже високою, і качка в більшості випадків летіла, відбувшись легким переляком. Сьогодні ж, обміняв у одного із наших мисливців 20 набоїв на пляшку закарпатського, Микола тільки-но й чекав, щоб біля нього піднялась бодай одна качка. Але поки що все летіло якось далеко чи зависоко. Підійшовши до великого болота, де збоку проходило русло ріки, а посередині все позаростало густим очеретом, Микола підняв жирнючого крижня, але дуже далеко. І мисливець, поборовши в собі весь той запал, таки зміг відпустити качку з миром. Подальші наші кроки супроводжувались періодичними нальотами качок. І першим на цьому болоті добув свого крижня Євгеній. Що було далі, ні пером описати, ні навіть самий вправний брехун не зміг би таке придумати. Але розповім все по черзі. Підійшовши до густого очерету, в метрах 5 від Миколи піднімається величезний крижень. Здається, йому і крилами важко було махати. І мисливець з одного пострілу, на превелике здивування всіх оточуючих, добуває перший на сьогодні трофей.
Перезаряжаемся. Конечно, ребят, зрелище, когда у тебя крыжень поднимается.
На відстані 40 метрів від нас піднялась ще двійка крижнів, але попрямувала в напрямку, де ніхто з наших мисливців не стояв.
Конечно, это зрелище, когда у тебя такой как здоровенный крыжак поднимается, ну, буквально в 8 метрах. У тебя есть время его выцелить, высмотреть и потом сделать такой смачный выстрел. Пойдем поищем.
Пройшовши ще 5 метрів, черговий підйом і, на наше велике розчарування, знову в неперекрите місце. Не вспіли ми налюбуватися відлітаючою качкою, як біля Артура піднялось два чирка. І він влучним пострілом здобув одного з них, а другий попрямував в нашу сторону.
Есть? Попал?
Оно.
Блин.
Еще, еще.
Да что ж я ж пустой.
Что ж ты пустой? Перезаряжайся.
Я не успеваю перезаряжаться.
Еще.
Блядь.
Вот это клондайк.
Я не успеваю перезаряжаться.
Это Женя потому. <laughs>
І тут ми зрозуміли, що це ніким не тронуте болото було краївкою для качок, де в скрутний для неї час величезною зграєю вона зашилася в очереті.
Еще? Есть. Перезаряжайся.
Пацаны, не успеваю перезаряжаться, руки трусятся, блин. Эта утка поднимается так вперед. Черт, пустые патроны везде. Господи, боже мой, сколько же я их настрелял.
Поки всі мисливці не переставали підтримувати канонаду навколо нас, Микола в пошуках нестріляних набоїв трохи охолов і прийшов до тями, згадавши про норму в 3 качки на день. І це означало, що стріляти більше не можна і треба поспіхом збирати добуті трофеї.
Ай, довольный. Я тоже одну нашел.
Красавчик. Вот эта, которая падала кувырком. Поздравляю.
Ребята, утиная охота, когда нет возможности походить вот так вот по болоту и добыть вот такого крыжня килограммов 5, очередной крыжень. Ну, это не охота утиная, это так, баловство. Настоящий трудовой крыжень. У нас еще два, поэтому пойдем искать. Так.
На пошуки другої качки також не пішло багато часу.
Конечно, это не крыжень 5-килограммовый, но все же трофей чирок очень жирный и вкусный. Красавчик.
Поздравляю.
Спасибо. Еще одну утку надо найти.
А ось третя качка дотягнула до самого русла, і тепер мисливцю прийдеться залізти по самі вуха в болото, бо чотириногий помічник залишився на березі біля Жені, так як ми пожаліли його брати в це непрохідне болото. Поки Микола намагався продертися до трофею, наші мисливці спромоглися добути ще не одну качку.
Ох, и трудовой этот крыжень, конечно. Нелегко он дается. Но удовольствие от попадания в такую красивую утку, а потом ее пойти и найти еще, конечно, это кайф. Такой крыжак красивенный, здоровенный. О. Тут, конечно, не 8 килограмм. Килограмма 4, наверное, будет. А в том было все 5. Вот такой. Ребята, красота. Я принимаю поздравления.
Поздравляю.
Зібравши всі трофеї, прийшов час вертатися назад до табору. І саме в цю хвилину ти починаєш розуміти, що пройдений шлях по цьому болоту був чималенький. І здавалось би, ти пролетів його за хвилин 15, але дивлячись на годинник, стає зрозуміло, що на крилах мисливського натхнення ти не помітив, як в небуття линуло 4 години і 1 кілометр шляху по болоту, на яке зараз без сліз і не глянути, бо адреналін вже вийшов, і ти почав відчувати тяжкість в ногах і неймовірну спеку. Але що поробиш? Треба якось донести до табору цей добутий нами скарб.
Все, уперлись. Вот этот резак невозможно пройти. Хоть бери, садись в него вот так. А нам надо туда. Непроходимое болото. Ребят, что-то так вот иду, иду и вспомнил возле дома нашу тротуарную плитку. Не знаю почему, откуда такие мысли. О! Я тебя поздравляю, дорогой ты мой.
Спасибо.
О, видел, мы пока по болоту лазили, подымали, гнали. А он себе тут тихонечко сижа покуривая, да?
Да, постреливаю.
В тепле, в добре. Тихонько постреливает. Молодец, поздравляю.
Спасибо.
Вот такое открытие, ребят.
На такій мажорній ноті і закінчилось наше відкриття. Цьогорічне свято принесло нам не тільки радість від довгоочікуваної зустрічі братів по захопленню, але й подарувало неймовірну кількість задоволення від такої великої кількості качки, що була в угіддях.
Давай.
Руку я должен снять. Давай. Готов. О, красиво. Нормально, нормально, нормально.
Ну, за открытие.
За открытие. Сука, тяпнул. Без меня.
И закусил жадненько.
И закусил. Да ну вас на!